Так, друзі, ще щось, щось хороше. Надо попускати фрикціон, тому що танцює нічого делать. Хто це такий? Не знаю. Так, друзі, всіх вітаю. Що, після ставка на маленьку річку попробуємо окушка тут піймати, а може щучку. Що вдасться, те і побачите. Знову зі мною кіншин. Знову Daiwa Fuego дві з половиною тисячки, нуль четвертий шнурочок. І зараз ось з такого класного місцяка почнемо. Бачите, який погода сьогодні у нас убійственна. Ну, я думаю, що нам щось удасться сьогодні вмовити. А там подивимося. Промокнемо, значить промокнемо. Так, ну що, розпочнемо з цього місця. Поставив танточку фішап в кольорі Blue Gill. один і п'ять дюйма, кажеться, вона йде. А дощик поливає. Що у нас вийде в таку непогоду піймати, не знаю. Річка заросла вже, одні зацепи. Тому, можливо, перейдемо на офсет. Неможливо, а точно перейдемо пізніше. А там буде видно. Ух, напускається. Надо капюшон одягати. Так, друзі, що по приманкам взяв сьогодні? Взяв ось, о, зараз поставив перша танта півтора дюйма Blue Gill, Big Baits двохдюймовий Fatball, Hitomi двохдюймова Motor Oil, Hitomi два дюйма Color Loch Mystic Fish Fat два дюйма. Color Motor Oil Red. Ну і все. І ще там в мене є ще декілька приманок. Ну, я вже вам показувати не буду. Я сьогодні сподіваюсь, може в таку погоду і щучка підсяде. А може і хороший окунець потрапить нам на гачок. Річка заросла капітально, вже піднялася. О, бачите, доводиться корчувати. Доводиться корчувати. Я воно вже повитягував латаття. Ё-моё, все напускається. Надо виключати. Підсів. Підсів і хороший. Кіншин відпрацьовує. Заводе, заводе, заводе. Ось який хороший кабанчик. На хітомі взяв. Ось, гляньте який. Гляньте, який красивий матросик. А? Як вам? Як вам така свинка? Не видно вам, видно. Кіншин працює. Так, ну що? Дякую тобі, що ти подарував нам емоції. Біжи, давай. Розвертайся. Пока-пока. Ховайся. Давай. Давай. Давай, все, пішов. Блін, видно, хода він там. А не бере, попробуй до нього докинуть. Ставиш три грама, <clears throat> збирає всі водоросля. А два грама не докидуєш. Видно, що там хтось когось ганяє, а до нас, до нашої приманки не підходить.
Зараз спробую. Все ж таки кіншин. Бляха-муха, не, не, не получилось, не вийшло. Дуже маленьку дав параболу. І вітер ще боковий здуває шнур. Це аби не офсетник, уже б давно всі приманки подривав би з гачками. Щось напуталось. О! Закинув аж туди, куди тоже не надо. Блять. Раз в жизни попадешь в точку, блин, и то получишь такий результат. Так, друзі, ось і другий. Правда, вже на фішап. Короче, така собі рибалочка. Не дуже продуктивна. Ну, пойдет. Так. Що, будемо відпускати і цього красавчика. Біжи. Давай. Біжиш чи ні? Чи допомога тобі потрібна?
Пока, дякую. На глибину пішов, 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 пішов. Все, ще один. Знов, друзі, напустився дощ. Я вже біжу до машини. Знову блюджил. Я там, бачите, не дає працювати нормально. Цей дощ, ще два окуня піймав, фоточки вставлю. Вже камеру не вмикав, то що накриваю її собою. Бачите, протираю кожен раз. Так, друзі, ще раз про кидучість цього спінінгу. Я вже казав, одна із переваг — це кидучість цього спінінгу. Кіншин цей швиряє тридцять вісім обертів у нас було на ставку. Зараз я грам поставив вольфрам. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Ну, двадцять дев'ять обертів один грам летить. За хмари. Кидає за хмари. По чуйки теж гарний. Там мене хтось в коментарях питав, як вам чуйка. Що вам сказати? Ну, грам от відчуваєш. Відчуваєш все. нуль шість, звісно, вже не то, а грамчиком ось можна працювати на відмінно.
Так, друзі, ще щось, щось хороше. Надо попускати фрикціон, тому що танцює нічого делать. Хто це такий? Не знаю. А це щукоїд. Це той, що я хотів. Хо-хо-хо-хо-хо. За краюшок, за краюшок. Ось нарешті. Я її так чекав, блін. Я її чекав прямо. Ёлки-палки, і тут все грязно, блін. Не поставиш дужечку. Опа. Я її чекав. Ага, вона вдарила бочком. Та щас підеш, підожди. Ось така ось. Манюня, гарнюня. Дякую тобі. Біжи, пока. Так, а спрацювало що? <laughs> А я вам навіть не покажу, що спрацювало, тому що вона його збила. А спрацювала Хітомі. Спрацювала Хітомі в кольорі Motor Oil. Компанія Флагман мені прислала розловить. І от вони розловлені. Блін, за, за щоку схватила, вдарила, якось збила Хітомі. Йо-моє, а дощ опять напускається. Ех, надо було фоточку сделать, блін, що ж я так швиденько хотів її відпустити малесеньку. І забувся фоточку зробити. Ну ладно. Так вона звонко цюкнула аж в руку. Така мала, а таке клювання в неї крепке. Я не представляю, якщо трьоха там четверка сяде. Та яка там трьоха четверка, хоч би двушка. Я максимально яку ловив поки що. Та, в принципі, на мікроджиг це нормально, півтора кілограма. І сонце виходить, і, блін, вітер дме, і дощ лупе. Що ж це за погода така? Щуча, а щучка тільки одна в прилові.
Так, друзі, бачите, спускаюся я вниз по течії. І чим далі я спускаюся, тим ріль заростає на глушняк. Тому я думаю, що ще максимум недільки дві, може три. І все буде заросше. Максимально можна до осені забувати за цю локацію на спінінг. Та, мабуть, і на, на любу снасть. Хіба що з лодки робить собі якісь прогалини і ловить. Бачите, тільки закинув, все, трава. Тільки закинув, трава. І тут же ж сидить в цій траві щука потрібна мені. Або щучка, або щука. І навіть грам ставлю. І все одно не спасає. Бачите. Ладно. Підемо ще нижче, подивимося, що там. Так, друзі, ну що, будемо завершувати. Рибки я більше не знайшов. Ну і ладно. Вже заморився, як собака. Дощ сьогодні заважав дуже. А так, що вам сказати? Дякую вам за перегляди. Для вас сьогодні працював мій кеншин сімдесят п'ятий. Приманочки.
Ось такі флагман, Big Baits і Фішап. Трошки риби знайшли, а значить, день пройшов недаром. Тому ще раз всім дякую за перегляди, за підтримку, за коментарі. Як завжди, всім ні хвоста, ні луски і слава Збройним силам. Пока.